Доброго здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Діло в тому, що в попередніх роликах я розповідав, як регулювати, налагоджувати принцип дії, устройство системи ГБО. Ну, там річ йшла про редуктор. Я нарисував розріз, канали, що як функціонує, і я там обмовився, що редуктор ГБО – це той самий карбюратор. Я маю на увазі регулювання. Там усі, і я в тому числі, деякий час регулював тільки одним винтом, а тим пластмасовим чорним. А жовте не чіпав, бо мені газовщик казав ні в якому разі. І всі п'ять років, ну це вже повторюсь, може хто не тільки зайшов, в мене були проблеми з холостими, розхід і так далі і тому подібне. Всі це знають, у кожного таке траплялося, якщо тільки на одному винті, винту їздити. І я, як там казав, вирішив відійти від порад газовика і зробити по-своєму. Е, так, як я це все розумію, так, як потрібно. І відрегулював двома гвинтами. І там я розповідав, що якщо у карбюраторі керувати, регулювання керувати тільки одним гвинтом, то машина також буде працювати не зовсім так, як потрібно і так, як задумано заводом. У машини, у карбюраторі, також стоять два гвинта, гвинти. Ну я вам зараз, е, тут нема, покажу на цій сторінці, на слідуючій. Але буду розповідати, бачите, тут один гвинт, он. Дивіться. Ось один гвинт, який регулює дросельні заслонки, і другий гвинт, який регулює, ну, називаємо так, кількість і якість. Значить, у нас тут тільки якість є. Дивіться, якість є, на, на мальований кількість, якість, а кількості нема. Будемо умовно казати, що він, ну, десь тут. Так от, Оце буде у нас, це ми зараз зробимо порівняння. Редуктор Г Б О і карбюратор бензосистеми. А це мембрана, яка регулює вже подачу газа на карбо, на карбюратор, до карба, до карбюратора. Це е, діафрагма або мембрана чутливості. Зараз я розповім, що вона так називається. Дивіться, там стоїть клапан, який, від, е, який, ну, у нас клапан буде, от, наприклад, електромагнітний. На Таврії стоїть замість цієї заглушки електромагнітний клапан на карбюратор. Коли ми вмикаємо, іде бенз, змішується з повітрям, іде сюди. Так же само на редукторі Г Б О. Коли вмикаємо запалення, відкривається електромагнітний клапан, відкриває газ, і газ пішов у систему. Він доходить до камери ежекції другої ступені. Там у нас закрита мембрана, закриває отвір, який, по якому повинен йти газ у карбюратор. Це я зараз про редуктор розповідаю. Але там є ще один отвір, який йде через гвинт холостих обертів. Жовтий. Чорним регулюється, а це якраз гвинт кількості, а це гвинт якості. Якщо ми вмикаємо запалення, відкривається електромагнітний клапан, газ пішов і двигун запускається через оцей гвинт холостих обертів двигуна. Він дає порцію газа в обхід клапана, який регулюється мембраною чутливості. Коли ми нажимаємо на педалі газа, розрідження збільшується і мембрана тягне на себе коромисло і відкриває допоміжно порцію або впуск, кількість допоміжну, кількість газу, скільки потрібно, ну, наприклад, повністю, скільки потрібно для того, щоб працював повноцінно двигун. Що в нас виникає, якщо ми у карбі те саме робимо? Це я розповів про Г Б О. Дивіться сюди, а думайте, що це Г Б О. Я розповів, що схеми або система, або принцип дії одинакові. Що робиться в карбі? Коли ми вмикаємо, відкривається електромагнітний клапан, від, ну, отут зараз на, на цій моделі карбюратора не було, зараз він стоїть на таврі, електромагнітний клапан з'єднується з повітрям бенз, іде сюди, і дивіться, а це вже в нас, я вже навпаки, то про редуктор, зараз вже про карб балакаємо. Мембрана чутливості закрита, перекритий повністю, а це перекритий отой резиновою шайбочкою, шайбою, а тим резиновим клапаном перекрита повністю подача газу у циліндрі двигуна. Так же само і тут закрито, поки ми не заведемо. А заводимо ми на цьому каналі, який йде в обхід на редукторі Г Б О, а тут дросельної заслонки, регулюється цим винтом і двигун запускається. Дивіться. Бачите, запуск і холостий хід. Запускається. І він працює на холостих обертах. Те, що я там розповідав. А ці, а якщо цей буде закручений, так як нам рекомендують газові спиці, то тільки оце потрібно вже відкривати більше, вже відкривати більше гвинтом кількості, перерозхід і не, не зовсім вірна робота двигуна. І тому я у своїх роликах розповів, що я зробив по-своєму, на свій розсуд і пустив газ в обхід клапана, який регулюється мембраною чутливості. А далі, коли ми нажимаємо на педаль газа, розрідження під, зараз розрідження під дросельною заслонкою велике, тому воно сюди тяне. Розрідження зменшується, а якщо на повний газ, от вона жовта, то вже сюди практично Практично, бачите? Тільки краплі. Тому що тут розрідження вже немає. Розрідження буде йти на главну дозуючу систему. Бенз буде йти вже по цьому каналу, забиратися через дифузор і сюди. Уже на, ця система практично не працює. Якщо тут на холостих обертах повністю йшов сюди, бензин, повітряно-бензинова суміш, робоча суміш, то коли вже на весь газ, а це ж те, що я розповідав, мембрана чутливості відкриває клапан, який подає повністю газ на циліндри, і система, яка регулюється цим винтом, вже не працює. Так і в нашому редукторі Г Б О. Він працює тільки тоді, тоді, коли закритий клапан чутливості. Якщо газ відкриваємо, клапан відкривається і йде вже напряму. Чим відрізняється карб від е, редуктора? Тим, що оця дросельна заслонка приводиться в дію ногою. Механічно, тягами ми відкриваємо, закриваємо. А в редукторі мембрана, це ж те саме, я ж розповідаю. Мембрана, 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 вірно, відкривається за счет ежекції. Чим більше розрідження у двигуні, тим більше розрідження, ну, ми даємо газу, оцій, оцією заслонкою. Друзі, тут я розповідаю все, е, ну, все вірно, тільки повинно все, потрібно все зрозуміти. Коли ми даємо газ на всю, дивіться, тут розрідження збільшується і воно йде у редуктор, а редуктор, в свою чергу, відкриває за счет ежекції вакуум, по-простішому, відкриває мембрану чутливості, тая, тяне, так? Через систему рычагів коромисла відкриває клапан газа, і газ напряму вже йде, ми не через це вже обминає е, канал холостих обертів, холостого хода, він вже не працює у нас, друзі. Він тут трошки ще працює, а тут уже не працює практично, тому що йому вже досить цього розрідження. Сюди він не тягне. От вам і Трохи дідової казки. Чому редуктор повинен працювати на двох винтах, так як і карб? Ми одним винтом регулюємо оцей зазор, який повинен бути десь до міліметра між стінкою дифузора. Ну, це все регулюється на робочому двигуні. На глаз не відрегулюєш. Стоїть гвинт, який регулює, ну, у нас він е, у Таврії, там він пластмасовий, регулюємо е, дросельну заслонку первічної камери. А цим ми регулюємо уже якість. Не кількість, а якість паливної, паливно-повітряної суміші. Друзі, трошки я розповів туманно, запутано, але хто в темі, той в курсі. Ну, я не знаю, як вірно. Може, вірно, хто в курсі, той в темі. Друзі, я в тому е- ролику розповідав про редуктор, там не всі, можливо, зрозуміли. Я ж там розповідав про редуктор, а мав на увазі карб. Зараз розповідаю про карб, а маю на увазі редуктор. Система працює одинаково, тільки там газ, тут бенз. Тут же ми регулюємо двома, ми не можемо закрити оцей і працювати тільки на цьому. Що воно буде? Працювати буде, тільки не так, як потрібно. Що попало буде. Так і в нас без жовтого гвинта редуктор і Г Б О працює, що попало. Друзі, а тепер, як кажуть, беріть до уваги те, що я розповів, порівняв. Це, ну, без цього неможливо, без цієї картинки, картинки, можливо, ну, тут більш ясніше я розповів. А то там тільки на словах, а тут вже і на пальцях, і пальцями. Пишіть коментарі, що ви думаєте на це порівняння. Ставте лайкосики діду. Ну я ж намагаюся, щоб бути вам потрібним, щоб роз... все оце не було питань. Щоб ви, ну, я розумію, що ви розумієте, але я намагаюся й своїх п'ять копійок укласти в ваше розуміння. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хай все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.